Катя, Катя, ти що, спиш? Через дві хвилини урок, зараз гамдулиха прийде, як побачить, що ти спиш, о, крику буде. М, Не зважай, мене дуже ноги болять, я дуже замерзла. Я просто вирішила економити, і щоб не витрачати кошти на маршрутку, я е, йшла пішки до школи. Так нам добиратися сімнадцять кілометрів, ти коли встала? Встала. Пам'ятаєш, ти півдругої ночі ржала, що якийсь чувак в тебе під вікном за бордюр зачепився? Ну. Так от, то був не чувак. І після уроків мене також не чіпай, я тут залишусь. Ага, і булочку з корицею, будь ласка, і чай. Ти щось будеш? Е, ні. Та ти чого? Вибирай, заплачу за тебе. Ні, не потрібно, я потім буду відчувати себе винною перед тобою. Краще підемо за столик, ти будеш їсти, а я просто посиджу поруч. М, Даремно ти не захотіла їсти, це дуже смачно, особливо булочка. Ні, нічого я не хочу. Я збираю на новий телефон. Я просто підійшла до мами, попросила телефон, а вона мені сказала йти по одному маршруту з тим новим телефоном. Ну, дивись, мені, до речі, після школи ще потрібно в магазин піти. Підеш зі мною? Ну, так. А ось це, Катя, тобі. Катя! Ну секунду тому тут була. Катя! Де ти є? Чуєш, дивись, який в мене чек величезний, в мене ще такого не було. Ти, ти ж ніби сказала, що економити будеш, на телефон збирала, ні? Та ну живемо один раз, чого собі відмовляти? Дивись, яка прикольна штука, правда? А, клас! М, дуже, йдем.